Вітаю до роботи в ефірі телемарафону. Стає інформаційна служба інтера. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Двоє людей загинули внаслідок російської комбінованої атаки на Київ. Про таке повідомляє МВС обоє убитих у Подільському районі міста. Це 68-річна жителька та 22-річна працівниця поліції метрополітену. Ще 16 людей поранені. Докладніше про наслідки комбінованої атаки на Київ розпитаємо у Світлани Водолаги, речниця ДСНС України. Зараз із нами наживо. Пані Світлано, вітаю вас в ефірі. Вітаю студія і слава Україні. Героям слава! Тож, будь ласка, розкажіть нам докладніше про наслідки нічної атаки на столицю. Які масштаби руйнувань, які райони постраждали найбільше? Так, сьогодні а, знову ворог здійснив цинічний обстріл в столиці. Загалом рятувальники отримували повідомлення з восьми районів нашої столиці. А, було дуже було багато заявок. На щастя, не на всіх локаціях нам довелося працювати, тому що там не, не потрібно було нашої допомоги, але все ж таки. Працювали ми одночасно на 16 локаціях. Загалом було залучено близько 400 рятувальників, а також близько 90 одиниць основної та спеціальної техніки. Працювала інженерна техніка, працювала роботизована техніка. Також залучали ми кінологічні розрахунки, піротехніків залучали і верхолазів, які працюють ще на висотах, де небезпечно, де потрібно розбирати завали. Найбільше постраждали у нас це Шевченківський район, Салом'янський район і Дарницький район. А я бачу, от у вас зараз за спиною дуже велике руйнування квартири там, судячи з відео, майже немає. Скажіть, скільки може тривати ліквідація наслідків, вважаючи такі масштаби? Ну я скажу, що прогноз така справа невдячна, тому ми намагаємося якнайшвидше завершити усі роботи, тому що роботи ще й досі на 16 локаціях. Пожежі вже ліквідовані, всі, які були спричинені цим обстрілом, але проводяться розбір завалів. Ви розумієте, що не можна остаточно сказати, тому що ситуації бувають різні, тому що навіть на цій локації візуально наче незначні пошкодження. Але якщо всередині, то там багато розбирати, тому що там. Склалися у нас перекриття. Бушився дах, Склалися перекриття, і для того щоб їх підняти ці перекриття, треба ще багато багато прибрати сміття. Головне, що у нас немає інформації, що там могли перебувати люди. Тобто, сподіваємося, що цифра що дві людини загинула, у нас не буде збільшуватися, тому працюємо обережно, але все ж таки намагаємося якнайшвидше завершити усі роботи абсолютно на усіх локаціях. А як щодо кількості поранених, ця цифра вона ще може змінитися? Оця цифра 16 поранених. Вона ще актуальна чи можливо вже змінилася? На даний момент цифра вже змінилася. Вже ми маємо 17 поранених, але ці цифри можуть змінюватися, тому що люди можуть, наприклад, самостійно звертатися до медичних закладів, тому що дуже часто вже під час після таких ворожих атак люди звертаються або з гострою реакцією на стрес, або ж з тими симптомами, які провокують саме от така ситуація, ну саме стреси і саме такі нічні атаки. Пані Слано, дуже вам дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Світлана Водолага, речниця ДСНС України. Вона розповіла про наслідки нічної атаки на столицю. На Київщині в Обухівському районі поранено чоловіка внаслідок масованого нічного обстрілу росіян. Його ушпиталили у тяжкому стані. За даними ОВА, наслідки ворожої атаки зафіксовано в шести районах області. У Броварському пошкоджені 24 приватні будинки, господарчі споруди, 10 автівок. У Вижгородському районі горів гараж у Фастівському та Бориспільському районах. Спліндровано по два приватні домоволодіння у Бучанському, понівечено понад 20 легковиків. Атакували росіяни і Полтавщину. Як повідомили в обласній адміністрації, більшість засобів ураження збили сили та засоби ППО у Глобинській громаді, пошкоджені вікна житлового будинку та господарча споруда минулося без загиблих і постраждалих. 415 дронів та ракет запустили росіяни цієї ночі по Україні. Основним напрямком удару був Київ. Як повідомили у повітряних силах, наші оборонці збили вісім балістичних ракет Іскандер М. Усі шість крилатих ракет Хасто 101 Також знищили 164 шахеди, 204 БПЛА, локаційно втрачено. Зафіксовано влучання ворожих дронів у восьми локаціях. А на 23 – падіння збитих дронів. Російські ударні дрони від ранку атакують українські області. Актуальну мапу ви бачите зараз. На своїх екранах, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Дбайте про власну безпеку. На Дніпропетровщині двоє людей постраждали після прильоту російської керованої авіабомби. За даними ОВА, окупанти вдарили по межівській громаді Синельниківського району надвечір. Загалом там зруйновані п'ять приватних будинків, близько 20 пошкоджені. Понівечені магазин, лінія електропередач, газогін. Нікопольський район ворог атакував півідронами та накривав артилерійським вогнем. Постраждали сам Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Побиті п'ятиповерхівка, гараж, господарська споруда, бджолині вулики. Двоє людей постраждали внаслідок обстрілів росіянами Харківщини. За даними обласної влади, ворог атакував 11 населених пунктів регіону. Потерпіли 61-річний житель печеніг та 73-річний житель лісної стінки. Росіяни запустили по області дві ракети, 12 керованих авіабомб, три шахеди, вісім граний, 2 три безпілотники V2U та два FPV-дрони. Пошкоджено амбулаторію, дев'ять приватних будинків, автомобілі екстреної медичної допомоги, складське приміщення електромережі. Зайнялося також пшеничне поле. Агента російської ФСБ затримали у Харкові. Як повідомили в СБУ, він готував серію диверсій, щоб знеструмити місто. Арештований дитячий аніматор його завербовували дистанційно. А в поле зору спецслужб він потрапив завдяки знайомій, що проживає в Росії. Чоловік мав самостійно виготовити вибухівку, щоб підірвати опорну електростанцію електропідстанцію одного з районів Харкова. Встановлено також, що затриманий фіксував локації сил оборони дорогою на дитячі свята. Чоловіку оголосили про підозру в держзраді. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. У Херсоні від вечора поранено десятьох людей. Як повідомили в Херсонській міській військовій адміністрації, усі вони постраждали у Дніпровському районі міста після атаки російських безпілотників щодо області, то її окупанти накривали ще й з артилерії. За даними ОВА, за добу через російську агресію одна дитина загинула ще 16 людей поранені. Крім Херсона, під ударом армії РФ були 40 населених пунктів області, пошкоджена критична та соціальна інфраструктура, два багатоповерхових та шість приватних будинків, понівечено стільникову вежу та приватні авто. На Сумщині поранено чотирьох цивільних. Як сповістили, в ОВА, житель юнаківської громади постраждав у наслідок артобстрілу. У недригайлівській громаді троє людей травмовані після удару БПЛА. За добу окупаційна армія завдала 75 ударів по 36 населених пунктах області. Найбільше обстрілів зафіксовано в Сумському та Шосткінському районах. Ворог активно застосовував каби, скидав воги з БПЛА, бививпівідронами та ракетами, зруйновані житло та об'єкти цивільної інфраструктури у семи громадах Сумщини. У Васильівському районі Запорізької області поранено двох людей. За повідомленням ОВА, продовж доби окупанти завдали. 420 ударів по 12 населених пунктах області. Вісім авіаатак ворог спрямував на Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе та Щербаки. Російська армія накривала також з артилерії РСЗВ. Била майже трьома сотнями безпілотників різної модифікації. Надійшло 37 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів, сільгосптехніки. Дев'ятеро людей загинули, десятеро поранені. За минулу добу ворог здійснив майже три тисячі обстрілів по лінії фронту і житловому сектору на Донеччині. По Костянтинівці росіяни завдали 11 ударів авіабомбами та дронами. Вбили чотирьох людей, ще двох поранили. Через атаку ФПВ-дроном по автівках біля Родинського загинули п'ятеро цивільних. У добропіллі через атаку безпілотників п'ятеро поранених. Загалом ворог завдав ударів по 19 населених пунктах. Зруйновані понад 100 цивільних об'єктів. Більш як половина з них це житлові будинки. Зливи на заході України призвели до підтоплень. У Львові місцями вода сягає майже трьох метрів у нежитлових зонах. Як повідомляє патрульна поліція, обмежено рух транспорту, а подекуди заблоковано. З берегів вийшла річка Зубра. Міський голова Львова Андрій Садовий попередив про загрозу підтоплення частини Франківського, Сихівського та залізничного районів міста. Людей просять перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Підтоплює також Луцьк на Волині. У мережу люди викладають численні відео, на яких машини буквально пливуть міськими вулицями. Вода заливає навіть салони автобусів. Університет італійського міста Лаквіла приєднався до глобальної коаліції українських студій. Відповідний меморандум підписали в Італії під час зустрічі першої леді України Олени Зеленської та міністерки університетів і досліджень Італії Анни Марії Берніні. Дружина президента подякувала за підтримку української освіти і людей в умовах війни. Зараз в італійських університетах навчається 1048 українців. Нагадаю, що коаліція українських студій, ініціатива України. Спрямована на розвиток україністики та кримськотатарських курсів у світі лише за останні три місяці до коаліції долучилося 13 закладів вищої освіти з Фінляндії, ПАР, Чехії, Австрії, Канади, Естонії та Кореї. Мільярд 300 мільйонів доларів на ракети для систем ППО Петріот планують витратити Сполучені Штати за даними агенції Блумберг у новому фінансовому році, що починається у жовтні, Пентагон збільшить планові закупівлі вчетверо. Анонсовані нові цифри майже 14 тисяч одиниць замість трьох із половиною раніше. Такий стрибок зазначають автори матеріалу. відбувається на тлі прагнення Вашингтона та союзників зміцнити системи протиповітряної та протиракетної оборони. Нагадаю, системи Петріот активно використовує для свого захисту Україна. Від початку Великої війни США передали три батареї та невизначену кількість ракет перехоплювачів. Три нових заводи з виробництва боєприпасів планує збудувати Польща. Про таке повідомив міністр національної оборони Владислав Косіняк Камеш. Наголосив, лише за останні кілька місяців вдалося наростити виробництво малокаліберних снарядів у п'ятеро. Утім, додає, нинішні обсяги недостатні для потреб польської армії. На будівництво нових заводів Варшава обіцяє виділити 670 мільйонів доларів. Частину коштів спрямують на модернізацію уже наявних виробничих потужностей. Ми знайшли формулу для розширення наших виробничих потужностей, і я хочу подякувати всім, хто будь-яким чином сприяє зміцненню польського суверенітету та безпеки. Йдеться не лише про комплектацію зброї, а й про виробництво кожного окремого компонента. Все від детонатора і капсул, з яких складаються набої до кінцевої продукції, має вироблятися на території Польщі. Ми не можемо собі дозволити залежати від когось. Нове виверження вулкану Кілауе на Гаваях новий фонтан лави у понад 300 метрів заввишки. Гора виконала повітря напередодні близько четвертої ранку за місцевим часом. Загалом виверження тривало безперервно, понад 9 годин. Небезпеки для місцевих жителів немає. Евакуацію не оголошували. Для туристів вже район, де розташований активний вулкан, закритий ось уже 18 років через надмірні ризики каменепадів і розливу гарячої лави. Наступний випуск новин буде вже о 13-й. Ну а зараз віддаю ефір Ірині Багла. Ірино тобі слово. Приймаю, Олександре. Північно-східний кордон чи стягують росіяни додаткові війська для наступу цієї години? Дізнаємося відповідь.